Заснований на медичній варіаційній статистиці, яка стверджує, що біологічний показник повинен оцінюватися з урахуванням властивої йому відмінності, мінливості, тобто варіювання. Ніяка одна єдина цифра не може відображати поняття норма. Норма лежить в певному діапазоні, в межах. І ці межі можуть бути допустимі значення між мінімальним і максимальними показниками. При оцінці результатів антропометрії найбільш точні висновки можна зробити, застосовуючи або центильний метод, ще його називають методом центильних коридорів, і є також центильні графіки, криві, або в сучасних умовах дуже часто використовується метод стандартних відхилень, або його ще називають сигмальним методом. І оці методи, вони найбільш інформативні. Вони обидва засновані на законах варіаційної математичної статистики. Тобто проводились дослідження дітей великої вибірки, багато тисяч дітей одного віку, однієї статі, і на основі цих антропометричних результатів були сформовані, буду зараз вам розповідати, таблиці, графіки, інші, скажімо, методи оцінки оці центильні і стандартних відхилень. І необхідний довідковий матеріал, графіки, таблиці для практичного лікаря рекомендується завжди мати в полі зору, якщо ми працюємо з дітьми і проводимо антропометрію, то отримані результати бажано оцінити за допомогою цих методів. Ну і, скажімо так, одним із засновників введення математичної статистики в медицині для оцінки фізичного розвитку був такий вчений, як Адольф Кетле. Ви, мабуть, чули індекс Кетле і вважали, що це якийсь лікар запропонував цей індекс. Насправді це не лікар. Адольф Кетле – це був математик, він жив дуже давно, ви бачите роки життя з 1796 по 1874 рік. І саме він запропонував використання цієї математичної статистики для оцінки показників фізичного розвитку. Він казав, що уся маса фактів, зібраних і тих, що продовжують збиратися статистикою, є тимчасовою зміною і зміною в просторі, однією з властивостей або елементів того типу людини, який ми створюємо у своїй уяві фіктивно, але який в той же час є справжній тип, про збереження якого піклується природа. Цей тип складається з розрізнених рис і є середня людина. Ну, а нас буде цікавити середня дитина, яка ж вона має показники, якщо вона здорова і нормально розвивається. І ось метод, який дуже важливий для використання фізичного розвитку. Ну, я б хотіла розпочати з такого методу, як центільний. Центільні оцінки ще називають процентілі, перцентільний метод. Це метрологічна категорія, яка відображає область варіювання цифрових значень. Тобто проводилися вимірювання дітей, і потім, коли аналізувалися антропометричні показники тисяч дітей одного віку, однієї статі, ми визначали, а скільки ж дітей має певні діапазони показників. Да? І коли приблизно половина дітей певного віку, певної статі має такий показник, оце і є середня половина дітей певного віку, певної статі має такий показник, оце і є середній показник, це за центілями 50%, які формуються і коливляться в діапазоні від 25 до 75. Зараз ми будемо дивитися. Да? Є певна класифікація центільних оцінок. 50 центіль – середня лінія, це середній показник для певного віку, для певної статі дітей певного показника. А від 25 до 75 центілів в таблицях, ви будете цими таблицями користуватися на практичних заняттях, вони є у додатках у більшості підручника, ви можете їх вже сьогодні пороздивлятися, якщо ще не знайомилися раніше з ними. Ну, я думаю, що вже бачили ці таблиці. Так ось 25-75 центіль – це той відсоток, який ми називаємо областю середніх значень. Тобто приблизно половина дітей, 50%, має оцей діапазон показників. Від 10 до 25 – це теж нормальні показники, але їх називають нижче середніх. А від 75 до 90 перцентілі – це високі показники, вони вище середніх. І 5-10 центіль – це низькі показники, дуже часто вони потребують уваги, особливо якщо це маса дитини або рост її. А 90-95 – це високі показники, це теж область уваги, бо ми повинні з'ясувати, а може дитина щось надмірно отримує, можливо, треба проаналізувати, і це прискорений розвиток може бути ознакою, наприклад, ендокринологічного захворювання, тобто це теж потребує увагу спеціалістів. І так, Центильний метод. Є таблиці, які ви можете побачити у додатках наших підручників, є центильні графіки. І ось ви бачите, якщо ви подивитеся, ну, є графіки для різних категорій, для віку, вагоростові перцентильні криві. Вони можуть бути різними для хлопчиків і для дівчаток. Ось зараз перед вами на фото криві для хлопчиків від 0 до 36 місяців, тобто для дітей перших 3 років, і для дівчаток наступне. Так ось ми дивимося на останню цю колоночку, яка є, і там ми бачимо, там і є розподіл 50 перцентиль, це середній показник, діапазон 25-75 межа коливання, і далі 90 і 5 знизу – це показники, які свідчать ці діапазони, де знаходяться саме низькі і високі величини. Перцентильні оці графіки або центильні графіки є для різних показників, і для маси дитини, і для довжини або для старшого віку, для доросту. Є показники обвіду голови, обвіду грудної клітини. І чим дуже важливий цей метод, що він, на відміну від емпіричних формул, про які я вже трошечки сьогодні згадувала, цей метод йде обов'язково з урахуванням статі дитини. Тобто ці таблиці і графіки є як для хлопчиків, так і для дівчаток. Ну і тепер, як користуватися цими таблицями ми будемо користуватися або кривими графіками. Зараз ми подивимося. Тобто ми знаходимо, наприклад, для кожного пацієнта, де знаходяться його показники. Ну ось, наприклад, у нас є хлопчик 12 місяців, довжина тіла у нього 76 сантиметрів. Тобто на цьому графіку нижня шкала ми відмічаємо вік 12 місяців, а бокова шкала показує показники зросту. Ми відмічаємо, і ви можете побачити, де знаходиться оця червоний хрестик, можна сказати, да? Тобто він знаходиться, якщо ми придивимося, наскільки вам добре видно, він знаходиться вище, ніж середня лінія. Тобто ми можемо сказати, що довжина у дитини вище середньої, тобто показник знаходиться вище середнього рівня показників.
Так, зараз ми продовжимо. Далі ми інтерпретуємо результат. Тобто ми оцінюємо, це добре чи погано, якщо дитинка має показник ну, високий чи вище середнього, але він все ж таки в межах нормального діапазону, і можемо дати рекомендації. Ну, в нашому випадку ми можемо дати рекомендації, що фізичний розвиток хлопчика 12 місяців відбувається добре, і продовжувати далі раціональне харчування, ніяких, скажімо, зауважень немає. Які ж показники мають значення симптомів? Ну, в першу чергу, це наднизькі і низькі показники, і надвисокі показники, і високі показники. Ми повинні їх аналізувати, і якщо дитина має оці відхилення, то обов'язково ми повинні з'ясувати, що є причиною порушення, чому дитина розвивається, маючи не середні показники, а низькі чи надвисокі. Далі, звичайно, більш інформативне – це не одноразова така оцінка, яку ми побачили там у 12 місяців, ми оцінили довжину дитини. А бажано створювати, коли ми щомісяця дітей першого року життя ми вимірюємо, створювати такі індивідуальні графіки розвитку. Тобто щомісячно ми виміряємо масу, довжину, обвіди голови, обвіди грудей. І оці показники ми наносимо на графік, і дуже зручно, тобто відбувається візуалізація. І коли доктор дивиться на результати антропометрії, то він може оцінити, як відбувається зміна цих показників фізичного розвитку в динаміці. Да? Тобто, от, наприклад, для нашого хлопчика бажано, щоб ми оцінили там, ну ось на цьому графіки ми бачимо від 3 місяців і до 2 років. Тобто це графіки, які можуть знаходитися безпосередньо в амбулаторній карті, в історії розвитку дитинки, і будь-який педіатр або лікар загальної практики, який консультує дитину, він може оцінити, як з часом, з віком ці показники змінюються. Можливо, вони були низькі при народженні, а потім стали середніми чи високими, або навпаки. Тобто дуже важливо не одноразова така інформація, а динамічне спостереження за фізичним розвитком дитинки.
І так, оцінки розвитку за допомогою ще одного метода, і цей метод зараз широко впроваджений у нас в Україні, це метод стандартних відхилень. Метод стандартних відхилень має в собі норми для дітей перших 3 років життя, які є універсальними, незалежності від етнічної належності, соціально-економічного статусу, виду харчування, і вони рекомендовані Всесвітньою організацією охорони здоров'я як міжнародний стандарт. І у нас в Україні ці методи широко впроваджені в нашу практику вже з 2008 року, коли Україна отримала наказ МОЗ України номер 149, в якій і є так звані сигмальні графіки, тобто це графіки, які побудовані за методом стандартних відхилень, і ми їх зараз широко використовуємо у поліклініках, педіатри застосовують їх для оцінювання фізичного розвитку дитини. І так, а як виглядають ці графіки? Ну, вони частково схожі на центільний, але якщо ви уважно подивитесь, там було 50, 25, 75, 95, а тут посередині, там, де було раніше 50, йде лінія, наприкінці якої ви можете, якщо придивитесь, побачити цифру 0. Тобто це і є середній показник. Він ще інколи називається медіаною. І до нього віддається стандартне відхилення. Тобто є спеціальні таблиці за методом цих стандартних відхилень. Раніше їх називали сигмальними, зараз більш точна назва, яка ми використовуємо, метод стандартних відхилень. І те, що є в діапазоні від середнього показника більше на 2 стандартних відхилення і менше на 2 стандартних відхилення, це і відповідає середнім показникам вище і нижче середнього за центильними таблицями і центильними графіками. Плюс 3 стандартних відхилення або за старою термінологією плюс 3 сигми – це високі показники, мінус, ви бачите знизу циферки 2, 3 з мінусом, це мінус 3, це низькі показники, тобто відповідають п'ятому центилю за центильним методом. Тобто нічого складного немає, і цей метод, він достатньо зрозумілий, я думаю, що ви добре його засвоїте і будете використовувати як на практичних заняттях, так і в подальшому для оцінки результатів антропометрії. Тобто суть методу Стандартних відхилень полягає в порівнянні індивідуальних показників з середніми значеннями. Тобто медіана – це стандарт для групи, що залежить від віку і статі кожного з показників морфофункціонального стану. Тобто це зрост або довжина, маса тіла, окружність голови, також є стандартні графіки і таблиці з індексом маси тіла, і стандарти розраховані для кожного з основних показників фізичного розвитку. В якості норми показника було обрано середнє квадратичне відхилення, або ще називають сигма. При цьому проводяться розрахунки різниці між фактичним і середнім значенням. Ми виражаємо в частках сигми, тобто одна сигма, дві сигми, користуємося формулою, ви бачите, М фактичне мінус М порівняння розподілена на епсилон, де М фактичне – це індивідуальний показник, М порівняння – це середнє значення, сігма – сигмальне відхилення. Потім співвідносять отримане значення з графіком нормального розподілу, наведеного на наступному слайді. Якщо отримане значення сигми входить в інтервал від мінус 1 плюс 2, то розвиток дитини гармонійний. Якщо інтервали від 2 до 1, то дисгармонійний. І якщо інтервали різних показників більше 2, то різко дисгармонічний. Тобто ці показники ми оцінюємо і по масі, і по довжині або росту, якщо після 3 років, і аналогічні розрахунки і дії по кожному із показників фізичного розвитку нам дозволяють ще оцінити, з'явився новий термін – гармонійність фізичного розвитку. Тобто гармонійність ми можемо зрозуміти як пропорціональність, наскільки пропорційно збільшується у дитини маса, рост, її об'єми. І так, ось ми бачимо графік стандартних відхилень. Тобто 0 по центру – це і є середній показник, да? Ось для наочного уявлення про місце індивіда в сукупності, до якої він належить, і часткового подолання основного недоліку ізольованої частиною кожної з ознак, використовується індивідуальний графік відхилень по кожній з ознак або індивідуальний профіль фізичного розвитку. Цей спосіб використовується в медичній практиці, нічого складного немає, зараз ми ознайомимося. Він спочатку, здається, може не всім зрозумілим, але я думаю, що ви всі засвоїте і будете користуватися цими графіками стандартних відхилень, нічого складного в цьому немає. Зараз хвилиночку. Як ми інтерпретуємо ці стандартизовані стандартні відхилення, які називають або сігмою, або Z-scores? Показники фізичного розвитку, ну, відповідно до рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я від 2006 року. Ну, давайте почнемо з нуля. Нуль – це медіана, це середній показник, тобто він відповідає 50 перцентилі за центильним методом, і це є нормою. Якщо є відхилення від середнього показника плюс 1, мінус 1, оце і є норма, тобто це той середній діапазон, який відповідає за центильним методом діапазону від 25 до 75 центилю. Далі, якщо показник відрізняється від медіани на 2 стандартних відхилення, то для зросту це нормально, а для маси це розцінюється як ризик розвитку надлишку маси або розвиток ожиріння є ризиком для таких дітей. І якщо 3 сигми, 3 стандартних відхилення від медіани, тобто для росту це дуже високий рост, а для маси це вже може бути констатовано як ожиріння. А нижчі показники, тобто якщо показник відрізняється від медіани на одну сигму менше, тобто нижче, мінус 1 – це норма, це ми казали середній показник, на 2 сигми, тобто 2 стандартних відхилення, 2 нижче, це затримка росту. Якщо ми оцінюємо довжину, якщо маса, ми вже кажемо, що у дитини недостатня маса відповідна віку. І якщо 3 сигми, це значна затримка росту. Вона може бути пов'язана з якимись, наприклад, ендокринологічними причинами, нестатність, в першу чергу, наприклад, соматотропного гормона. Ну, а значна нестача маси, мінус 3 сигми, це є часто ознакою дистрофії, кахексії, або, як зараз ми будемо казати далі, білково-енергетичної або білково-калорійної недостатності дитини. І так, <clears throat> ось ми бачимо ці графіки стандартних відхилень. Тобто ці таблиці, вони є, скажімо, в табличному варіанті дається медіана і стандартне відхилення, і тоді ми розраховуємо. Але мені здається, і на практиці це дійсно так зручніше користуватися спеціальними графіками. І оці графіки, вони саме і присутні в нашому 149-му наказі МОЗ, але ви бачите тут символіку Всесвітньої організації охорони здоров'я, тобто ці графіки використовує Україна, які нам рекомендувала Всесвітня охорони здоров'я. Також ми, проводячи в динаміці вимірювання дітей, наносимо показники і дивимося, в якому діапазоні знаходиться показник дитини. Да? Тобто, наскільки він близький до середнього, до медіани, чи це стандартне відхилення в межах 1-2, чи якщо більше 3 або менше 3, ну це вже завжди зона уваги, зона ризику, і ми оцінюємо. Тобто тут, як приклад, наводиться маса до віку, лінії стандартних відхилень можуть бути пронумеровані 1, 2 і 3, це те, що вище медіани, а негативні мінус 1, мінус 2, мінус 3. І якщо результат, який ми нанесли, знаходиться далеко від медіани, ну тоді ми повинні, скажімо, на цих дітей звертати особливу увагу, що є причиною або підвищення, або піднищення показника на 3 стандартних відхилення або на 3 сігми вище чи нижче цієї лінії. Так, і ось для порівняння я вам пропоную звернути увагу на цей малюнок. Тут ви бачите за одним і тим же показником для одної і тієї ж статі ми порівнюємо центільні і сигмальні відхилення. Ну, вони по багатьом аспектам схожі і, скажімо, якщо раніше ми частіше все ж таки користувалися, я вам скажу по практиці своїй як лікаря-педіатра, центільним методом, то з 2008 метода ми користуємося цими графіками сигмальних відхилень. Вони дуже зручні, вони інформативні і візуалізують фізичний розвиток дитини в динаміці. І коли ми можемо взяти медичну документацію кожної дитини, тобто в поліклініці це амбулаторна карта, яку називають історія розвитку дитини, для хлопчиків і для дівчаток окремо, бо ці графіки вони трошечки відрізняються. Оці сигмальні графіки, пропоновані Всесвітньою організацією охорони здоров'я, вони вклеєні в історію розвитку дитини і щомісяця до першого року, щоквартально на другому року життя, проводячи антропометричні вимірювання, ми вносимо показники, будуємо ці графіки і за ними аналізуємо, як відбувається фізичний розвиток дитини. Так, продовжуємо. Ну і тепер інтерпретація. Значить, те, що я хотіла б, якщо рожеве вам казав професор, це треба обов'язково записати в своєму лекційному зошиті. Тобто відмітьте собі, що лінія 0 на кожному графіку стандартних відхилень є медіаною, тобто це середнє значення. Інші лінії визначають стандартні відхилення, які вказують на віддаленість показника фізичного розвитку від середніх значень. І вони можуть бути позитивними, плюс 1, плюс 2, плюс 3, або негативними, тобто менше, ніж медіана, менше, ніж середній показник, на одне відхилення, на два відхилення, на три відхилення. Так, записала, я сподіваюся.